Сенс життя дуже важлива тема. Але кожен сенс життя сприймає по-своєму. А коли на сьогоднішній день йде війна, і ми бачимо, що, наприклад, хтось вкладав своє життя в те, щоб придбати будинок, хтось вкладав своє життя, щоб придбати машину, хтось вкладає своє життя, щоб забезпечити та сформувати своїх рідних та близьких. Але коли на сьогоднішній день йде війна, і дуже часто буває таке страшне трапляється, що люди втрачають свої дома, квартири, машини, коли прилітають ракети і все руйнують, все перетворяють в попіл. І навіть коли втрачають люди близьких та рідних, у людей втрачається сенс життя. І що в такому випадку потрібно робити? Знаєте, в такому випадку є насправді єдиний шанс. Ніхто в такому випадку допомогти насправді не зможе, окрім однієї особистості. Це Ісус Христос. Тільки в Господі і є цей сенс життя, заради якого потрібно жити, заради якого людина може і далі жити, незважаючи на те, що вона це все може втратити. Тільки у Господі реально і в виконанні Його волі людина і може знайти цей справжній сенс життя. Тільки це і дає зусилля людині жити. Тому якщо ви, можливо, втратили сенс життя, або щось втратили те, заради чого ви жили, і ви не знаєте, у чому далі є сенс, як далі жити, я раджу вам приходити та навертатися до Ісуса Христа, молитися до Нього, ставати частиною живої церкви. І якщо вам потрібна духовна, молитовна допомога, напишіть мені. Я обов'язково вам допоможу. Нехай вас Господь береже.